Із питанням бюджету, з питанням розподілу бюджетних коштів, визначення процедур на проєктування, робота, водопровод, каналізація, асфальтування, школа, садики і таке інше, тоді ми зможемо на комісіях нормально працювати, нормально обговорювати ці всі питання і рухатися далі. Я пропоную ще в кінці у різному, якщо виникне, або на слідуючому пленарному засіданні. Ми зараз даємо доручення, ви можете підключатися, кожен з депутатів, щоб ми все ж таки повернулися до ситуації. Ну, я думаю, що Хуст вже б заслуговував на даний час на те, якщо у нас у Мукачеві і в Ужгороді є система ради, щоб у кожного депутата на вашому робочому місці була карточка, була, так сказати, зроблена установка, щоб ми могли не читати по списку кожного депутата, ну, бо це вже трошки, ну, живемо в 21 віці, щоб у кожного депутата була карточка, контролює голова фракції своїх депутатів, ми приходимо на сесію і так далі. Я би хотів, щоб ви це обдумали і в кінці в питанні в різному внесли пропозицію. Якщо ми домовляємося, що це, шукаємо найдешевший варіант, будь-хто шукає, то закладаємо на слідуючій сесії через 2-3 неділі у бюджет, знаходимо ті гроші і щоб це змонтувати і так далі. Бо повірте, якщо ми будемо, ну, піднімати руки або кожен буде голосувати, вставати, говорити, то це буде, ну, день, два, три ж будемо сидіти і так далі. Що нам громадяни скажуть, ну, не знаю. А питань буде, я думаю, багато, і накопичення їх нам треба розглядати у руслі вже сьогодення 21 віку. Тобто по системі раді почули би мене і скажуть, треба нам це чи не треба, треба так, ну треба так, будемо так, таке рішення приймемо, таке буде. Тому рухаємося далі. Я єдине би хотів запровадити практику, Володимир Іванович, по нашим депутатам. Я хочу, ну, заявити, що за січень-лютий місяць у нас святкували день народження Роман Роман Михайлович, Дубчак Наталія Сергіївна, Галай Михайло Михайлович, Збоян Роман Андрійович, Білецький Віталій Миколайович, Федір Степан Йосипович. І хлопці, з прошедшими вас святами, з запізненням, але ми вас вітаємо.